Наші військові формування, наша армія і перших, других визвольних змагань, по суті, вони були знищені, розбиті, територія була окупована, і чоловіче населення, воно служило в армії окупантів. От якщо сказати так просто. Тому дуже довгий час у нас зберігались військові традиції армії окупантів. І я це дуже добре пам'ятаю, 14-15 рік в ДШВ, тоді ще аеромобільні війська, піснею найважливішою була, звичайно, пісня «Синева», російські герої, Маргелов.
Я пам'ятаю, що в 2014 році побувала у одного військового на весіллі, і вони співали пісню «Офіцери» Газманова. І на цьому моменті, там, де за Росію до кінця, вони просто повторювали ще раз «Офіцери до кінця» чи щось такого плану. Тобто, да, це була російська пісня, яка співалася вже, ну, реально вже йшли бойові дії.